Клен Ширасави Ауреум в єдиному екземплярі. Горщик двадцять п'ять літрів. Висота метр тридцять. А це клен пальмолисний Firecracker червоного кольору. Штамб вісімдесят сантиметрів. Теж вже величенький. Клен пальмолисний Peaches and Cream. Саджанець вже великий. Штамб дев'яносто сантиметрів. Горщик сорок п'ять літрів. Клен пальмолисний <laughs> Лося. Пальмолисний Crimson Queen. Горщик двадцять літрів. Висота штамба вісімдесят сантиметрів. Вже така дебела шапка. Клен Райзен. Це плакуча форма. На штамбі. Штамб метр вісімдесят. Останній екземпляр, горщик двадцять п'ять літрів. Клен пальмолисний Коюкі. Горщик двадцять літрів. Висота вісімдесят метрів. Дуже гарний в нього листочок. Зовсім як не у клену.